До розрива жопи. Три, два, один. Кіт тут, дівка на подоконнику. Все, що мені треба зробити, це просто отодвинуть оцю дверку. І тут стоїть дракон, якого я буду зараз брати. Ага, понятно. Тут уже все понятно. Кіт ще нічого не поняв. Каже, Доместос прийшло оце, да? Я зараз піду це все включати діло в розетку і буду пилісосить. Да-да-да, Доместос. Що будеш далі робити? Ага, дівка вже воно де дуже бистро всі утулюють. Кіт слідом. Ну чо, куди ви тікаєте? Ну подождіть, ну поможіть мені. Алло, коти. Та це ж всього-навсього пилісос, я буду уборку делать. Чого ви? Дівки вже і слід простив. А це да. Я думав, ви мені поможете, а ви зразу в ничку. Отак, Доместос, ми теряємо друзей. І ти, дівка, теж там запомни мої слова. Ну це просто несправедливо. Главне, убирай один, а мусорять всі. І то, я дома реже буваю, коти кожними днями дома, вони тут розводять безлад. А мені горбаться. Спасибо. Є в кого номер бабки, тому що мені після кожної уборки треба котів отшептувати.